Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. До Богородиці, запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ми не предстояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, тож би охорони нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице. Твоїх рабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина чиста і благословенная.
Будьмо уважні ми всім, премудрість, будьмо уважні, пом'яну ім'я Твоє во всякім роді роді. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє, пом'яну ім'я Твоє во всякім роді роді. Господеві помолімся, Господи помилуй, бо Ти святий єси, Боже наш, і святих спочиваючи, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Хваліте Бога у святинях Його, всяке дихання нехай хвалить Господа. Хваліте Його в твердині сили Його, всяке дихання нехай хвалить Господа. І щоб удостоїтися нам слухання Святого Євангелія Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім, і духові Твоєму. Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарія і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом, і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, бо однині віднині ублажатимуть мене всі роди, велике бо вчинив мені всемогутнє святе ім'я Його. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Христа Бога, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, голубка неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, запашна квітко нівецтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, покрови світу, ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Пресвятая Богородице, спаси нас.
За всіх ти молишся, благая, за те, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом. В бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збави до всяких негод рабів твоїх. Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді. Всі скорбних радість, і пригнічених заступниця, і голодуючи кормителька, скитальців потіха, бурем вигнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жезл старості, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє. Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купина, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручка всезолота, радуйся, всіх уповання. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос молінь нас грішних і помилував рабів своїх, всіх тут присутніх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, і всякої болізні душевної, і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промову всі скоро вислухай, милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося, що зберегтися городові цьому, селу цьому, і святому храму цьому, і всякому городові, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропровітній, і добропомічний, і благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув увесь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї благози, і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, щоб Господь Бог вислухав нас і голос моління нас грішних, і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, милостивий будь милостивий, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. З умилінням усі голови преклонивши, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисти сиріт скитальців пристановище, засмучених радости скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених, ти ж бо наше горе знаєш. Розвіяй, якщо бажаєш, бо немає іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Премудрість, чеснішу від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобної богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий чоловіколюбець. Амінь. Ім'я Отця і Сина.